Здравствуйте. Вы востоковед?
Ну да.
Да, проходите.
Спасибо.
Все по старинке. Как добрались?
Спасибо, ничего.
Нам туда.
Так. І скільки? Все, давай, у мене ж за три хвилини ефір, і все, мені вже не нужно.
Привет.
Все, давай, пока.
Роман, Саша.
Так, доброго дня, Саша.
Рома.
Прошу прощения, присаживайтесь. Вот наушники, микрофон. Наушники можете сразу одевать. Вот так и живем.
О, привет.
Роман Сомович. Очень необычное отчество.
Знаете, это очень интересная история. Еще до войны работал такой в оперном театре, такой знаменитый бас Самойленко. Он исполнял оперную партию Сомова.
Угу, угу. Ну, понятно.
А родители его...
Работаем. Ребята, а, мы в эфире. Погнали.
Доброго дня, на студійному годиннику дванадцята нуль п'ять, а це означає, що в ефірі радіостанції «Вуха-Дмуха», програма «Полудневі леви» і в студії Іван Рожков.
И Сашко Сасько.
Сьогодні ми поговоримо з вами про таку тему, як Схід.
А также мы сегодня поговорим о Западе, Юге и Севере.
Ні, саме про Схід. Можливо, північний, можливо, південний, але саме про Схід.
Саша, вот интересно, почему говорят северо-восток, а не востока-север?
Знаєш, я не можу сказати, чому саме так не кажуть, але те, в чому я впевнений, що до нас сьогодні завітав дуже авторитетний спеціаліст. Людина, яка знає Схід як свої п'ять пальців, професор філософії, сходознавець Роман Сомович Крушиді. Доброго дня.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Поговоримо сьогодні з Романом Сомовичем про Схід і спробуємо нарешті розібратися і зрозуміти, хто ми є, точніше, де ми є. Ми досі на Сході, чи ми вже, можливо, однією ногою на Заході?
А действительно, восток ли мы, запад ли они?
Тільки навпаки, будь ласка.
Да, только наоборот. Запад ли мы, восток ли они? Вот в чем вопрос.
А, і гадаю, краще на ці питання зможе дати е, відповідь наш гість.
Да, Роман Сомович ответит.
За все, так мовити, і за всіх.
Саш, ну звучит угрожающе.
<laughs> Ну, ніяких погроз і ніякої агресії в студії радіостанції «Вуха-Дмуха», тільки, так мовити, авторитетна і компетентна бесіда, відсторонений погляд нашого експерта.
Пришло время объявить о начале голосования на нашем интернет-портале. Я напоминаю, что по завершению нашей программы мы, благодаря нашим радиослушателям, подведем итоги и наконец-то узнаем.
Так, ми дізнаємося, чи нарешті ми вже захід, чи ми досі сидимо на сході. Тому, будь ласка, надсилайте свої повідомлення та телефонуйте нам у студію.
Вопрос к нашему гостю вы можете задать по бессменному номеру телефона нашего прямого эфира.
А ви слухаєте радіостанцію «Вуха-Дмуха» і в студії ведучі та Іван Рожков.
Как всегда, Сашко Сасько.
Отже,
Саш, о чем бы ты хотел спросить нашего гостя?
як про що? Ну, тема нашого ефіру дуже чітко визначена. Схід, захід. Тому е, дискутувати ми будемо в межах цієї парадигми.
А знаешь, Саша, при всем уважении к нашим слушателям, мне не нравится, когда серьезный разговор подменяют популистской болтовней.
Я з тобою абсолютно погоджуюся, тому що, знаєш, якось всі одночасно стали знавцями всього. І от виникає питання, а де ви раніше були? Де ви ховали свої, так би мовити, скарби інтелекту? От хочеться чітко запитати, звідки ви, експерти, повиповзали?
Да, и почему мы так плохо живем, если все вокруг такие умные?
Ну, добре, Ваня, давай не будемо е, схожими на деяких наших колег-журналістів.
И на некоторых наших слушателей.
Тому перервемо це порочне коло е, інтелектуального марнославства, а все-таки надамо слово нашому авторитетному гостю.
Кстати, к нам уже приходят первые смс-сообщения.
Друзі, Роман Сомович Крушиді, професор філософії, відомий сходознавець, люб'язно погодився завітати до нас в студію. А, так, давайте почитаємо, що нам пишуть.
Я предлагаю почитать смс-сообщения, Саша. Пожалуйста. Они уже на нашем портале.
Так, що це ви нас уже... Так, це, вибачте, це особисте. Ага, скільки можна... Це теж, вибачте, зараз. Ага, ось. Що такое Восток? Ось таке дитяче питання.
Такой вопросик.
Так, питаннячко.
Вопросичек.
Отже, Роман Сомович, що таке Схід?
Вы это серьезно?
Звичайно, серйозно, а як же?
У нас вообще наши радиослушатели — это очень серьезные люди.
А, ось, до речі, вже є, мені підказують і телефонний дзвінок. Алло, доброго дня, будь ласка, представтеся, хто ви і звідки?
Вы в эфире.
Аль...
Алло.
Алло? Ой, ні, зірвався.
Ну, вот так бывает. Хочет человек задать вопрос известному востоковеду, а у операторов мобильной связи, судя по всему, другие планы.
Угу. Або скінчилися гроші на рахунку.
Такое тоже может быть.
Е, Ваня, я бачу, що ось наступний дзвінок. Алло, доброго дня, ми вас уважно слухаємо. Говоріть, тільки, будь ласка, представтеся обов'язково.
Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста.
Алло, ми вас слухаємо.
Так.
Так, а мені редактор підказує, що час нашої програми, на жаль, вичерпано.
Да, и мне хотелось бы напомнить, что сегодня у нас в гостях был известный востоковед, человек с большой буквы, Роман Сомович Крушиди. Роман Сомович, вам, так сказать, последнее слово.
Що ви хочете сказати?
Ребята, я, я сказал бы вам, но меня дома внук слушает.
Внук, прекрасно. Как зовут внука?
Миша.
Привет, Майкл. Привет всем, кто слушает «Вуха-дмуха».
Дорогі мої, я нагадую, що буквально після короткої паузи ми з вами знову зустрінемося і підіймемо підсумки голосування з приводу того, хто ми є, точніше, де ми є, ми досі на Сході чи вже на Заході. Будьте з нами!
Запад ли мы, восток ли они? Вот в чем вопрос. Оставайтесь с нами.
Вуха дмуха. Гойдайтеся з нами на радіо Хвиля.
Правила авторського речей. Український атлет отримав престижну нагороду. Мауглі окружної, міф чи реальність. Наостанок, прихована сила відомої співачки та сенсаційні зізнання карпатського мольфара. Про це, а також
Слава богу, вы пришли.
О,
Я на собеседование опаздываю. Мишку я покормила.
Деда!
все это.
Я тебя по радио слышал.
Ну и ладненько. Значит, за это.
Що треба сказати?
О, где?
Угу.
Ледочка, а вы слышали мой дебют?
Да. Это было ужасно.
Нет, вы до конца дослушали.
Ну, до конца, до конца. Ой, алло, да. Извините меня, пожалуйста, я опаздываю. Выхожу уже.
Ну и? Мы все-таки кто? Мы Запад? Или вот это вот? Вот так. Как слушатели проголосовали?